25 листопада поточного року співробітниками Криворізької прокуратури з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері затримано одного з військових комісарів міста Кривого Рогу при отриманні неправомірної винагороди в розмірі 3 тисячі гривень. В цей же день йому було оголошено підозру у вчиненні даного злочину та на теперішній час вирішується міра запобіжного заходу, яку будуть обирати стосовно останнього. Щодо обставин даної справи, то хочеться відмітити, що даний епізод отримання неправомірної винагороди військовим комісаром був не перший. Проводилися негласні слідчі дії, шляхом яких вдалося встановити злочинну діяльність цього комісара. На теперішній час до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань внесено відомості про вчинення останнім злочинів, передбачених частиною 1 статті 423 Кримінального кодексу України та частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України. Це, зокрема, щодо епізодів вчинення отримання неправомірної винагороди та її вимагання, та, окрім того, встановлені факти зловживання владою військовою службовою особою та її перевищення. Хотілося б відмітити чітку та злагоджену роботу співробітників Криворізького міського управління ДСБ. Завдяки злагодженим діям слідчого прокуратури та співробітників зазначеного підрозділу міліції саме вдалося розкрити низку цю злочинну схему отримання неправомірної винагороди військовою службовою особою, яка займає відповідальне становище. Чітко визначений єдиний мотив – це отримання власної наживи, матеріальної вигоди для себе. Інші мотиви досудовим розслідуванням не встановлені. В даному конкретному випадку військова службова особа отримувала неправомірну винагороду за видачу чи складення військово-облікових документів різної ваги та різної складності. Це таких як тимчасові посвідчення на заміну військового квитка, такі як приписні свідоцтва та інших документів. В даному випадку встановлено на теперішній час досудовим розслідуванням, що військова службова особа, крім іншого, залучала і інших службових осіб до складання даних документів. Решту обставин буде встановлено досудовим розслідуванням.